Так, ну, обожнюю район генерала Чупринки. Цей район тут взагалі його українець будував, Іван Левинський. Ну, забулося, як він називається. Ну, це були як новобудови австрійські. То Іван Левинський мав свою фірму, там, де Янівський цвинтар близько. Потім з того зробили, по-моєму, Янівський концтабір. Він будував і плитку клав в оперному театрі, і вулиця забув, і Богомольця вулиця, що близько мене є. Дивлюсь і насолоджуюсь. Немає більшої насолоди, ніж в цьому районі гуляти. По-перше, це красиво. Жаль, я не знаю, дещо не знаю, дещо не пам'ятаю історію цих будинків. Ну воно так красиво, капець. Тут є ще будинки. Зараз, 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 не знаю. Атланти. А ну. Прес накачаний, як в мене. Які файні цицьки, ідеальні форми. Далі дивимося. А тут, до речі, в цьому районі жила, я не знаю, чи вона живе, викладачка Роксоляна Оліщук. То вона мене спасла від талону, від того всього. А потім мене надіслали на молода викладачка гарно викладала. Потім вона витягнула мене від 5 балів до 8. Оце, кажуть, будинок, де, пам'ятаєте, бубок, що вона носила квіти в волосі. По ідеї, це він мав бути. Далі йдемо. Тут близько є. Повези мене туди, де природа сама, повези мене туди, де нікого нема, старенький трамвай. Офігенно. Тут я десь на Київській заходив до синагоги. Там працює, до речі, моя знайома продавщиця, пані Марія, там є магазин такий. Оце саме цей будинок, де, я не пам'ятаю, хто Бандера влаштував атентат на москаля. От саме тут, в цьому будинку, Вбили руського агента. Отаке то.